Церква вчить, що є дві можливості, так? Або зразу опиняється в раю, це є те, що говорить Іван, від життя переходить до життя. Всі ті святі, які ми маємо в списку календаря, вважається, вони вже є раю, тому ми до них молимося. За них ми панахиди не служимо, зверніть увагу. І є інша категорія, це є ті, які попадають в так зване чистилище. І отже, це є те місце, де людина ще очікує нашої помочі, нашої молитви, йде процес до очищення, і тоді вже, так би мовити, готується до того, щоб потрапити до раю. Так? І є інша категорія людей, які, відкидаючи Бога тут у житті, не хочуть прийняти Його спасіння, вибирають самі те, що стосується пекла. Отже, це є та дійсність, так? Тобто ми говоримо про те, що є пекло як місце, образно місце, подібно як місце сидіння праворуч Бога, так? Образно. Це є те, де людина не бачить присутності Бога. Оце є пекло. І воно вже навіть може бути тут, коли людина не зауважує присутності Бога, не знає, як любити, не знає, як бути милосердним. Прошу? А хіба? А от зверніть увагу на тих людей, які оцих речей не мають, не знають, як любити, не є милосердні, не вміють прощати. Вони мучаться чи ні? Придивіться до їхнього життя. Так? То це є моменти, які вже визначають оце відчуття бути без Бога. Бо людина справді щасливою є лише тоді, коли вона любить і коли вона є люблена. Оце є справжнє щастя і справжня радість. Коли того нема, вона може себе вводити в оману і шукати щастя там, де воно може мати певний вимір, але вона потім бачить, що це є кінцеве. Я можу тішитися від того, що вкрав скільки там, мільйон чи кілька мільйонів євро. Ну добре, пройшло 10 років, мені їх вкрали. Або я отримав хворобу, яку не можу вилікувати за тих 10 мільйонів. І вже тоді розумію, що щастя в тих грошах нема. Тому справжнє щастя, воно є тільки тоді, коли людина є з Богом, коли вона люблена Богом, коли вона вчиться любити Бога і інших, вона тоді живе тою радістю, незалежно від того, чи вона має статки, чи не має. Краще мати, щоб мати щось намастити на хліб, так, бо важко радіти у труднощах. Але є й люди, які показують своїм життям, що вони веселі і радісні. Я якось бачив, як йшли така групка циган. Нічого не мають. Веселі, радісні, тішаться, підстрибують. А тут, здається, є людина, яка має багато цих. Я радості не бачу в її житті.
Тут оцей момент є дуже важливий. Так? І отже, щастя, оте єднання із Богом, оте, що стосується раю, воно тут же започатковується. І оцей перехід у божественний світ, він стається із смертю того тіла, яке ми маємо тепер. Бо ніщо тлінне успадкувати нетлінного не може. Навіть при другому приході, коли настане оцей момент приходу, Павло чітко заявляє, що ті, які будуть жити тоді, вони миттєво переміняться. Тобто, немов би помруть і воскреснуть в ту саму мить. Бо це тлінне, яке ми маємо, воно має зникнути. Не можна себе плекати якимись надіями, що я тут буду жити в тому тілі вічно. Такого не буває. Хоча багатьом людям це впадало на думку. Мені здається, що зараз саме Путін шукає того, щоб омолодитися, відтягнути старість і саму смерть. Але в кінцевому результаті від того і так ніхто не втече. Це є та дійсність, яка має статися. Кожен, хто народився в тому світі, помре. Водночас той, який вже живе з Богом, він буде продовжувати жити з Богом. Той, який не жив з Богом, опиняється там, де йому здається, що Бога нема. Оце й називається пекло. Натомість, як ми там будемо пересуватися в раю, я вам не скажу, я там не був. Павло, який мав видіння, що був, як він казав, на третьому небі, казав, я бачив речі, які людськими словами описати неможливо. Тому я завжди кажу до Господа, здивуй мене. Готовий прийняти це Боже Царство таке, яким воно буде, бо знаю, що воно буде краще, ніж я б міг собі придумати. Що є мій мозок навпроти Божого? Тому відкритий до того, тут пробую жити те життя, наскільки воно мені вдається. Не завжди вдається жити з Богом. Ще питання?